Про порушення прав людини в місцях позбавлення волі, то йдеться про тіньові кошти, так, десь наживання.
Так.
Про які суми можемо говорити?
Слухайте, ну тут великий капітал. Тут великий капітал, якщо ми подивимося про їхні маєтки, ну там дійсно там замки, замки, там їхні, е, скажімо так, машини, все це записано на, на рідних. Окрім цього, вони навіть після того, коли входять з цієї системи, коли нам доводилося, значить, не, не, не привлечь к ответственности, значить, співробітників, притягнути до відповідальності, вони уходили на, хто там, Крикушенко на, на пенсію, інші там просто у відставку, то в них продовжується їхній бізнес.
Притягнути до відповідальності.
У всіх цих виправних центрах, виправних колоніях стоять їхні станки, вони там десь, е, коротше, роблять їхні станки, там і далі продовжують вони збагачуватися шляхом, тобто це система, ви розумієте? І зараз, що ми бачимо, що ця нова влада знову змінилася, вони цих тюремних феодалів, яких ми, скажімо так, викинули з системи в дев'ятнадцятому році, коли прийшов Зеленський, зараз вони, коли у нас змінився новий міністр юстиції, і зараз вони їх беруть туди советниками, і як беруть, як типу почетних е, ветеранів Державної кримінальної виконавчої служби. Тобто ми бачимо, що влада змінюється, а ця вся тюремна мафія, вона, вона, ну, вона не потопляема, ви розумієте? І це новий виток, скажімо так, боротьби.